У ефірі ранкові новини на телеканалі КОНКУРЕНТ ТІВІ.
Додому привезли тіло героя з Луцька, який загинув у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Російські окупанти завдали удару по Харківщині. Укрзалізниця повернула воєнізовану охорону до пасажирських поїздів. Слава Україні! В ефірі ранкові новини шостого липня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. У рамках обміну з Ер Еф в Україну було доставлене тіло загиблого на війні лучанина Олексія Ходирєва. Відомо, що герой тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини на посаду навідника другого аеромобільного взводу. Захисник загинув другого листопада дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Мар'їнка Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Захисник волинянин Віктор Кадира, житель села Буяни Луцького району, отримав відзнаку «Золотий хрест» від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Про це повідомили у Торчинській громаді. Віктор отримав гідну нагороду, для цього доклав чимало зусиль і терпцю. Нехай його відвага та сталевий дух стануть прикладом для наслідування. Дякуємо за захист. Слава Україні! Героям слава! Йдеться у дописі. Відомо, що боєць нині на фронті і продовжує нас захищати і боронити рідну землю. У Луцькому районі п'ятого липня вранці спалахнула сильна пожежа. Горів столярний цех в селі Берестяни. За інформацією Де Ес Ен Ес Волині, на місце події оперативно направили вогнеборців. Внаслідок пожежі вогнем знищено перекриття будівлі, виробниче обладнання, пошкоджено покрівлю та стіни. Жертв та постраждалих внаслідок події немає. Ймовірну причину загоряння встановлюють. На Волині суд визнав двадцятиоднорічного жителя обласного центру винуватим у незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту і збуті особливо небезпечного наркотичного засобу. Як повідомляє прокуратура області, молодика викрили у квітні дві тисячі двадцять другого року, коли він поширював у Луцьку канабіс через закладки. Цей же наркотичний засіб, готовий до збуту, вилучили правоохоронці і під час обшуку його оселі. Відтак, наступних шість років наркоторговець проведе за ґратами. Окрім того, у нього буде конфісковане усе належне йому майно.
У Луцьку рішенням суду наклали арешт на два літальних апарати. Їх було визнано речовими доказами у кримінальному провадженні про незаконні оборудки із марками акцизного податку та незаконне транспортування з метою збуту підакцизних товарів. Про це повідомили у прес-службі обласної прокуратури. Зважаючи на те, що усі необхідні експертизи проведені, зберігати літаки під арештом в умовах воєнного стану, коли вони можуть використовуватися воїнами Збройних сил України, недоцільно, вважають у прокуратурі. Відтак, згідно з рішенням суду, два літальних апарати та комплектуючі до них передали на потреби З С У. Далі у випуску загальноукраїнські новини. Російські окупанти вночі п'ятого липня завдали ракетного удару по Харківщині. Як повідомили у обласній прокуратурі, ракети прилетіли у ес ем те Білий Колодязь Чугуївського району. Отримали поранення двоє цивільних чоловіків віком сорока п'яти та тридцяти семи років. Також внаслідок ворожого обстрілу ще трьох сіл отримали поранення двоє жінок. Їх госпіталізовано до лікарні. Пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди. Також окупанти запустили Б П Л А по селі Новоукраїнка. Дрон влучив на територію приватного домоволодіння. Сили оборони мають успіх у результаті наступу у районі Кліщіївки на Бахмутському напрямку. Про це вранці п'ятого липня повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Північніше та південніше міста Бахмут українські війська продовжують тиснути на росіян і вибивають їх із захоплених рубежів. Також Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Дніпровський районний суд Києва виніс рішення у справі про публікацію в інтернеті роботи української П П О під час травневої ракетної атаки на столицю. Блогерку та по сумісництву дружину столичного наркодилера Інну Воронову засудили до одного року умовно. Такий термін суд оголосив, оскільки жінка пішла на угоду із слідством та визнала провину. Суд затвердив угоду про визнання винуватості та призначив жінці покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі, звільнивши від відбуття покарання з випробувальним терміном один рік, зазначила Київська прокуратура. Адвокат блогерки заявив, що вирок не оскаржуватиме. З метою посилення безпеки пасажирських перевезень Укрзалізниця ухвалила рішення повернути воєнізовану охорону до поїздів. І наразі вже реалізувала це рішення на трьох маршрутах. Про це повідомляється на сайті залізниці. Так, з тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року поновлено супровід воєнізованою охороною пасажирських поїздів. Найближчим часом проект буде масштабовано на інші рейси з урахуванням результатів першого тижня роботи.
Фахівці МАГАТЕ зазначили, що не виявили ознак мінування Запорізької АЕС під час нещодавних інспекцій, однак закликають не розслаблятись. Про це повідомила прес-служба Міжнародного агентства з атомної енергії. За словами Гроссі, присутні на станції експерти МАГАТЕ протягом останніх днів і тижнів інспектували окремі частини об'єкта, в тому числі деякі ділянки по периметру великого водоймища охолоджувача, а також здійснювали регулярні обходи території. Однак поки що не виявили жодних видимих ознак наявності мін або вибухових речовин. Також експерти МАГАТЕ запросили додатковий доступ, необхідний для підтвердження відсутності вибухових речовин на об'єкті. Йдеться про доступ до дахів реакторних блоків третього і четвертого, а також до турбінних залів і деяких ділянок системи охолодження станції. За словами Гроссі, наразі не можна розслаблятися. Він також пообіцяв регулярно інформувати про ситуацію на станції. І до новин світу. Велика Британія розпочне свою програму підготовки українських льотчиків на західних винищувачах вже у серпні. Про це п'ятого липня повідомив молодший міністр оборони Британії Джеймс Хіппі. Йдеться про навчання двадцяти українських льотчиків. Як відомо, Британія стала першою країною, що оголосила про наміри провести навчання для українських льотчиків на західних винищувачах. Йдеться про базові наземні навчання, після яких українські військові будуть готові до більш спеціалізованої підготовки з управління винищувачами еф шістнадцять. Папі Римському Франциску передали бучанську монету із зображенням храму святого апостола Андрія Первозванного, де під час російської окупації міста Бучі були поховані сто дев'ятнадцять мирних мешканців. Про це п'ятого липня повідомив у Фейсбуці голова Київської ОДА Руслан Кравченко. За його словами, декілька тижнів тому у Бучі з візитом побував спеціальний посланник Папи Римського Франциска кардинал Матео Зуппі. Під час візиту гостю багато розповідали про страшні події з початку повномасштабного вторгнення Росії. Голова Київської ОДА попросив спецпосланника передати Папі Римському бучанську монету із зображенням церкви Андрія Первозванного. Адже саме тут під час російської окупації були поховані сто дев'ятнадцять мирних мешканців. Відтак монета, яка символізує нескоренність українців, уже потрапила до адресата. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТІВІ».
Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому Ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!